Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні я засніму для вас невеличкий відеообзор фарбованих дверей від компанії Status, що виробляються в Київській області. Це моделька Glass, причому вона дуже незвичайна. Дуже часто можна зустріти, де скло, де повністю по периметру біля стійки, а в даному випадку це вже такі більш класичні двері, де зверху скло, тут наклеєна така фільонка, а знизу вже глуха частина. Двері дуже незвичайні, оскільки, ну, по-перше, скло повністю по периметру, фільонка наклеєна на самому склі. І так з двох сторін. Тобто воно виглядає дуже незвичайно. Ну і взагалі технологічний процес досить складний. По-друге, тут фільонка, котра така дворівнева. Це для того, щоб створити більший такий об'єм. Коли світиться світло за дверима, його видно, але скло тоноване і тому нічого такого зайвого побачити не можна. Нижня фільонка також така об'ємна. Двері повністю пофарбовані з усіх сторін. З усіх сторін. І ось таким чином вони виглядають. Значить, конструкція коробки та лиштви телескопічна. Ну, звичайно, є ущільнювач. Все досить гарно прирізано. В даному випадку ми встановили звичайні петлі, але також можна використовувати і петлі приховані. Поки що поставили таку ручку, вона трошки сюди не підходить щодо мене, але поки що недавно була вітрина, тому ми чекаємо на більш сучасні ручки. Сюди я би поставив якусь білу, і воно буде прям чудово виглядати. Тому, якщо вам сподобалося, звертайтесь в магазин Market-Dveri, у нас багато різних цікавих моделей.